Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот шістдесят друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Уночі восьмого вересня противник атакував Одещину безпілотниками. Усього зафіксовано пуски двадцяти шахедів. Також ворог завдав ракетного удару по Кривому Розі. Російські окупанти влучили в адміністративну будівлю. Загинула одна людина.
Протягом минулої доби відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав сім ракетних, сімдесят чотири авіаційних удари, здійснив сорок шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається складною.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.